двадцять восьме серпня, неділя. Євангеліє від Матея. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був десять тисяч талантів, а що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, і дітей, і все, що він мав, віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому той борг. Вийшов той слуга, здибав одного своїх співслуг, який був йому винен сто динарів, схопив його і заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен». Тож співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі зверну». Та той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми. Пішли до свого пана і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мені, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Дорогі друзі, чим більша провина, тим важче простити. Однак є люди, які полегшують нам цю роботу душі. Мабуть, найбільшим учителем прощення для нас стає той, хто нам простив. Особливо, якщо простив дуже багато і дуже несподівано, як у притчі. Але хто не хоче прощати, той не навчиться від найкращого вчителя.
Це, власне, випадок боржника десяти тисяч талантів. Отримавши сам прощення немислимо великого боргу, він не захотів, як його пан, простити іншого, хоч борг того був значно менший, ніж його. Що ж стається з тими, які не хочуть прощати? Вони самі залишаються непрощеними. Багато християн кажуть, що хотіли б, але не можуть простити, не можуть пустити від себе образу. Тут же питання справжності їхнього бажання. Хто хоче простити, той молиться за те, щоб змогти і за кривдника. Промовляти молитву може кожний. Вчиться прикладу прощення від інших і шукає нагоди, щоб зростати у милосердному Богові. Господи, навчи кожного з нас прощати братові своєму з усього серця.